У такі неспокійні часи для України головним питанням залишається, як вижити без «Газпрому». Вчені ж переконують, майбутнє за біопаливом.
Мы энергозависимое государство. 200 миллионов тонн условного топлива мы должны потреблять. 53% мы можем обеспечить за счет собственных нужд. Это в основном уголь. А все остальное мы должны брать откуда? Скорее всего, с Российской Федерации. Это почти 70% газа, около 80% нефти. Поэтому их надо чем-то заменить, потому что быть энергозависимым государством — это весьма проблематично, вы это видите по нынешнему времени.
Зокрема, як альтернативний вид енергії, житомирські вчені розробили автомобіль на дровах. Пристрій, що дозволяє автомобілям їздити на біопаливі, сконструювали у Житомирському національному агроекологічному університеті. Група вчених на чолі із заслуженим діячем науки і техніки України Леонідом Лосем.
От майже весь час, що тут працюю, я працюю 26 років, я оцею темою займаюся. Спочатку це зустрічало навіть опір якоїсь мірі, так, люди сміялися, особливо при радянській владі, коли був дуже дешевий бензин. От. А потім зрозуміли, що без цього нам не викрутитися. І досить сказати, що американці зараз використовують оці технології вже навіть для військової техніки.
За його словами, його ідея не є нововведенням, а скоріше давно забутим старим. У 1930-х-1950-х роках дорогами Європи, у тому числі й колишнього СРСР, їздили тисячі автомобілів, автобусів, тракторів з двигунами внутрішнього згоряння, в яких замість бензину або солярки використовували дерево, солому чи вугілля. Для цього машини були оснащені газогенераторними установками. Хрест на їх використання поставило те, що до середини 50-х бензину стало вдосталь і коштував він копійки. Але зараз, коли ціни на рідке пальне кусаються, інженери знову звернулися до ідеї використання твердого палива.
Ця тема зараз стала модною, але ми фактично стали оце нова хвиля піонерами, наш Житомирський агроекологічний університет. Ну, і от зараз вже, значить, більше, так сказати, на цю тематику звертають увагу. Я думаю, що не за горами фінансування. От, і будемо працювати. Працювати, розширяти, шукати вже, так сказати, підприємства, які зможуть це серійно випускати.
Наразі житомирські вчені працюють над удосконаленням пристрою і одержанням патентів українського та міжнародного зразка. Також вони вдосконалюють інші альтернативи для відмови від імпортного газу. Мова про біоенергетичні рослини, наприклад, виведений селекційним шляхом міскантус з одного гектару дає 10 тисяч кубометрів газу. За цією невибагливою рослиною енергетичне майбутнє України, переконаний Володимир Зінченко, кандидат сільськогосподарських наук, доцент екологічного факультету Житомирського національного агроекологічного університету.
Он может расти на одном месте 20 лет.
В 20 лет он вырастает, вот сейчас всего-навсего только первая декада июня закончилась, он будет расти до конца сентября, то есть до первых заморозков. То есть высота у него будет 4, 4,5 до 5 метров в наших даже условиях. Это эквивалент, например, если посчитать гектар, это будет 20-25 тонн сухого вещества, это примерно 15 тонн мазута, 15 тонн угля, каменного угля и 12 тонн мазута с одного гектара. Если посчитать, что у нас 300 тысяч гектаров в Житомирской области невозделанных, невостребованных земель, то это практически, вы посчитайте, 4,5 миллиона можно иметь угля в переводе на уголь.
Вагомим аргументом для розвитку зеленої енергетики є те, що енергетичні культури здатні рости на малородючих ґрунтах, а також на землях, які виведені з сільськогосподарського використання, та формувати велику кількість біомаси за будь-яких умов.
На сегодняшний момент это растение относится к культурам С4, оно может расти на любых типах почв. Но я считаю, только на вот таких почвах деградированных, с низким уровнем плодородия. Черноземные почвы должны оставаться для продовольствия, чтобы не было конкуренции между энергетическими культурами и культурами продовольственного направления. Это очень важный момент.
Для вирощування таких рослин на Житомирщині є всі необхідні можливості, ініціативи та розробки. Не вистачає лише одного важливого пункту – фінансування.
Вот это направление, оно сейчас начало развиваться, и люди уже бизнес начинает подтягиваться. К сожалению, у государства нету денег. Я предлагал еще при Рыжике, при Забелле, и они знали об этом направлении, и вот знает и нынешний губернатор. Но денег нет, денег нет государства. Поэтому тот, кто видит перспективу, они начинают вкладывать деньги.
Тож усі сподівання аграріїв на нову владу, аби нарешті посунути газових монополістів, подбати про екологічне та ощадливе майбутнє та почати працювати на себе, а не на войовничого сусіда. Яна Черпицька, Євген Єсаулов. Спеціально для твоєї теми.